Чисто ринок електроавтомобілів на сьогодні. Телефонують, просять, дайте мені п'ятсот доларів знижки, дайте мені тисячу доларів знижки, дайте мені дві з половиною тисячі доларів знижки, а мені, будь ласка, тисячу доларів знижки, прошивку безплатно, зарядку безплатно. А ще мені, будь ласка, раз в рік зробіть кераміку кузова з хімчисткою і, звісно, гарантійне обслуговування на десять років. Так, щоб я приїжджав, нічого не робив, але зато я у вас взяв електричку. Друзі, якби чекати на такі ціни, що зараз от на грудень місяць, на січень місяць попадають ціни, бо треба розпродатися, бо буде наступна партія. Наступної партії якби такої не буде. Від вересня місяця ніхто нічого не планує, поки не наступить двадцять шостий рік. Ціни на грудень, на січень падати не будуть, тому що е, буде мито, автомобілі будуть плюс тридцять процентів до ціни. Так ще й треба буде підтверджувати доходи свої, е, якщо автомобіль вартує більше триста тисяч гривень. Тому, друзі, якщо зацікавлені в електроавтомобілях, звертайтеся в компанію K один MOTORS. У нас є електроавтомобілі по наявності та ще декілька в дорозі. Тому, хто зацікавився, плюсик в коментарі або одразу телефонуйте за номером в шапці профілю.